Ну і ще до однієї новини цікавої, бо якщо ви всі думали, що Старлінки отримує лише Україна, то ви помиляєтеся. Російські війська все частіше використовують контрабандні термінали супутникового зв'язку Starlink, які підвищують їхню ситуативну обізнаність, ну і, відповідно, ефективність на фронті. Про це пише The Washington Post. Повідомляється, що російські окупанти отримали більші спроможності у координації військ та маневреності за допомогою нелегальних терміналів Starlink. Ці термінали дозволяють росіянам використовувати супутниковий інтернет для покращення координації під час штурмів, здійснювати більше вильотів безпілотників, а також ефективніше коригувати артилерійський вогонь. The Washington Post пише, що чорний ринок продажу Starlink, він процвітає і він, відповідно, дає можливість постачати ці термінали в Росію, ну а звідти вони потрапляють на фронт. За словами українських військових, термінали супутникового зв'язку стали одним із факторів успіху, які останнім часом здобуває Росія безпосередньо на сході нашої держави, на Донбасі. Автори Washington Post нагадують, що сотні тисяч терміналів Starlink стали основою системи зв'язку української армії. І от коли ми їх отримували, ми всі з вами раділи, тому що це і справді покращило наші можливості, це дало нам значну технологічну перевагу над противником. Ну і, відповідно, це допомагало нам в якійсь мірі їх переважати в живій силі, ну і, відповідно, в тих діях, які ми робимо. Але нині Росія закрила цей технологічний розрив, бо покращила координацію власних сил і точність вогню. Starlink у російських військ з'являється тепер, знаєте, на постійній основі. В Україні ж, я нагадаю, Старлінки надали доступ нам до надійного інтернету на фронті і цим самим дозволили отримати значні переваги, про які я говорила раніше. Цей Starlink і цей зв'язок, він дозволяв і дозволяє українським командирам бачити поле бою в режимі реального часу завдяки дронам, коригувати вогонь і визначати ділянки, на яких є ворог найвразливішим. Тоді як росіяни взагалі покладалися переважно на повільний радіозв'язок і скаржилися російські зетблогери і воєнкори про те, що у них насправді було дуже-дуже все погано з координацією, зі зв'язком. Але тепер, от бачите, і в Росії з'явився цей Starlink. Вони просто переважили нас, розповів Washington Post офіцер із 72-ї механізованої бригади, яка захищала район Вугледару від російських окупантів ще з 2022 року. Starlink на російських позиціях помічають вже близько року, але лише в останні місяці стали визначати і їхній ефект, який став особливо відчутним під час російського просування поблизу Покровська.
Як же взагалі ці старлінки потрапляють до Росії? Тому що це насправді схема дуже проста і легка. Я не знаю, чому її досі не можуть прикрити і не можуть цьому протидіяти. Ну або ж не хочуть цьому протидіяти. Тому що російським компаніям чи фізичним особам взагалі заборонено продавати Starlink, але існує ринок, який задовольняє запити російських військових і цивільних. І от The Washington Post переглянув 4 із багатьох російських сайтів, які пропонують прямі продажі для російських окупантів, прямі продажі ось цих терміналів. І більшість з них продають, як ви думаєте, де? Звісно, що через Телеграм. Їхній шлях до фронту починається у Москві. Один із чатів пропонує сам термінал та підключення лише за $1000. Ну, а ви порахуйте, що $1000 для Росії – це як, не знаю, 1000 гривень, ну, тобто, можливо, навіть ще менше. Кошти на ці старлінки вони точно знайдуть, бо у них, якщо це буде в пріоритеті, то гроші на це точно підуть. Обслуговування, тим паче, воно безкоштовне. Кожен клієнт отримує рекомендації, як уникнути блокування, а також відео, на яких російські вояки, які використовують термінали, показують, як вони ними справляються, ну і, відповідно, діляться своїм досвідом. Вашингтон Пост нагадує, що для активації терміналу потрібен телефонний номер, імейл, також рахунок в банку за кордоном, аби оплатити місячну підписку на цей сервіс. Але для цього сервісні компанії шукають тих, хто може позичити свої дані. Користувачі у чатах клієнтської підтримки в Телеграм кажуть, що купити і зареєструвати термінал за кордоном взагалі не важко. Ну, це зробити дуже просто, особливо коли, знаєте, в Російської Федерації дуже багато небайдужих громадян, які перебувають за кордоном і готові допомагати окупаційній армії. Переважно це робиться в Європі, а доставляються вони через Арабські Емірати. У травні повідомлялося, що американська компанія SpaceX витрачає значні ресурси на протидію російським спробам заглушити систему супутникового зв'язку. Тоді ж керівник відділу космічної політики Міністерства оборони США заявив, що Пентагон начебто знайшов спосіб, як запобігти несанкціонованому використанню російськими окупантами терміналів Starlink. Процитую, що він тоді сказав. Сполучені Штати активно співпрацювали з урядом України та компанією SpaceX з метою протидії незаконному використанню Росією терміналів Starlink, заявив Джон Пламп, помічник міністра оборони з питань космічної політики. Але, як ми бачимо, не допомогло. Ну або не все вони ще зробили для того, аби запобігти використанню окупантами цих систем зв'язку. Тому що Росія намагається обійти всі обмеження, які використовують, і, на превеликий жаль, є країни, які готові Росії в цьому допомогти. Ну і не лише країни, звісно, що і компанії, і громадяни, і якісь невеличкі банки, які також там дозволяють свої рахунки реєструвати під час того, коли ти намагаєшся придбати цей Starlink. Ну, тобто дуже багато шляхів обходу в Росії існує, і, на жаль, через це вони зараз покращили свій зв'язок, свою координацію, відповідно, і коригують вогонь з безпілотниками, і артилерійський, і це приносить великої шкоди нам на фронті. Тому я закликаю усіх наших глядачів і всіх, хто перебуває нині за кордоном, бути небайдужими, поширювати цю інформацію для того, аби влади країн Європи, а також Сполучених Штатів Америки діяли, і щоб вони зробили все можливе, щоб окупанти не використовували цей зв'язок.